Усіх вітаю, за мікрофоном Хантер, і це в нас чергова серія просторової аномалії. Як я обіцяв в тій серії, будемо зараз знайомитися з усіма персонажами, брати у них е, їхні циклічні квести.
До встречи.
Але давайте спочатку здамо квест Лютому. Лютий, йди сюди. Ну і справи, а я вже подумав, що це був наш квиток на свободу. Не хоче нас аномалія відпускати. Як там цей вояка? Жити буде? Думаю, найважче вже позаду. Поранення не смертельні, скоро бігати буде. Це добре, бо я маю підозри, що до всього цього це місце було якимсь військовим об'єктом. Можливо, він зможе дати нам нову інформацію про це місце. Може і так. Але поки він навряд допоможе. Нехай спочатку трошки підлікується. Це так, підганяти його не треба. Думаю, у нас вистачить медикаментів, щоб остаточно поставити його на ноги. Шкода, що серед нас немає медиків. До речі, бачу, ти виглядаєш уже набагато краще. Сон безумовно пішов тобі на користь. Так, почуваюсь краще, хоча б головний біль пройшов. У мене з провізією біда. У вас є якийсь запас їжі? Поговори з Твердолобом щодо цього. Він допоможе вирішити твою, цю, цю проблему. Так, ще одне. Змій попросив тебе до нього зайти і сказав, що має для... до тебе важливу справу. Як з усім розберешся, то підійди до мене. Треба буде поговорити. Добре, піду поговорю з ним. Ну, ми можемо поговор... Він може нам розказати про е, групу. Ну, тут. Чекайте окремого відео на цей, на цей привід. Так, е, я приніс тобі деякі інструменти, тримай. Тобі вдалося знайти інструменти для грубої роботи? Вони, звісно, не підійдуть для роботи, такі, в якій потрібна точність, а все одно мені допоможуть. Красно дякую, найманцю. Я тобі вартість ремонту і тюни забацав за собівартість. Згода. Домовився, бувай. Е, дивіться, поміж серією я продав калаш. Ну, я просто знаю трошки, що буде далі. Ви, ну, не, не, не серчайте. Я вам все розкажу. Так, слухай, звіре. Дякую, що допоміг із зомбованими. Ти зараз не зайнятий? Маю до тебе одну справу. Ні, не зайнятий. Що ти хотів? Загалом, може, тут неподалік у моїй схованці С В Д. Файна снайперка, але набоїв в мене до неї немає. Можеш пошукати для мене патрони до неї? Для початку знайди хоча б одну коробку. Натомість дам тобі патрони до калаша. У мене якраз заничка з'явилася. Та й грошенят підкину. Ну що, допоможеш мені? Допоможу, не хвилюйся. Так, давайте далі підемо. О, болти.
Да, зверь?
Кувалда. Здравствуй, найманцю. Познайомимось чи що? Мене тут усі кувалдою називають. Мене у свободівць... свободівцем був. Зараз уже ні. Змусив мене це місце свої погляди на життя переглянути. Ну, моє псевдо ти вже знаєш. Звір я.
Не буду брехати та сказати, що це приємне знайомство, бо свого часу такі, як ти, часто переходили мені дорогу. Побачив би я тебе кількома місця... місяцями раніше, пристрелив би на місці. Але, як я сказав до цього, мені довелося переглянути свої погляди на життя. Ну, якщо ти з долгівцем під одним дахом зміг ужитися, то з найманцем тим паче зможеш. Да, тут є один долговець, ми з вами зараз з ним познайомимося. Змій хороший хлопець, нам удалося знайти спільну мову. Та й це місце допомогло нам згуртуватися. Усе ж треба думати, як вирватися з цієї пастки, а не керуватися тим, що наші угруповання воюють. Ворогують, вибачте. Потрібна яка-небудь допомога? Добре, що ти спитав, найманцю. У генераторі паливо закінчується, а каністри вже порожні. Якщо не знайдемо для нього паливо, то залишимося без світла. А це трындець проблема. Адже вночі нам навряд вдасться розгледіти будь-кого, хто схоче завітати до нас у гості. Мутанта або ж ворожо налаштованого сталкера. Спробуй відшукати паливо, а я за це тобі дам два бинта та аптечку. На жаль, це все, що я можу запропонувати. Гаразд, я спробую знайти паливо. Ну, паливо ми вже з вами знайшли в тій серії. Так, мені вдалося знайти тут каністру з паливом. Це не може не радувати. Так хоч би світло не залишимо. Давай її сюди, заправлю генератор. Ось, тримай каністру. Дякую, найманцю, ти допоміг нам усім. Гаразд, як і обіцяв, тримай два бинти та аптечку. Тобі вони більше знадобляться. Не варто дякувати за це, ми всі робимо спільну справу. Бу... Бувай. Так, ага. А їди там в мене нема. А, проблема. Мгм.
Это какой-то лабиринт. Вот только без выхода.
Їм би українську озвучку, це було би файно. А, це ти, найманцю, виглядаєш уже краще. Дякую, що допоміг здолати зомбованих. Це тобі дякую за те, що мою шкуру врятував. Скажи, а ти пам'ятаєш місце, де мене знайшов? Можливо, там могло щось залишитися з моєї снаряги? Пам'ятаю, а як не пам'ятати? Але ти там нічого не знайдеш. Я той квадрат облазив вздовж і поперек. Сам намагався твою снарягу відшукати. Заразом і вихід із цієї дири. Проте я досі тут, як бачиш. Все одно відправ координати. Хочу сам усе перевірити. Як побажаєш. Так, наче все. Перевір свій К П К. Дякую, гаразд, піду пошукаю свій рюкзак. Ага, ну ладно, це... м, такі діалоги ми не будемо читати. Вони мало цікаві для вас. Для розуміння лору я виклю, виклам окремий відос.
Здравствуй, наемник.
Так, давайте з тобою.
Привет. Спасибо, что пытаешься помочь группе.
Слухаю тебе, звір. Здравствуй, ти шукав мене? Так, звір. Як ти міг помітити, дефіцит їжі та патронів – це не, не єдині наші проблеми. Крім цього, у нас катастрофічно не вистачає питної води. Хоч біля сараю є колодязь, але вода в ньому радіоактивна. І пити її, не очистивши її, небезпечно для життя. Але є вихід. Часом усередині аномалії можна зустріти аномальну рослину. Коли я допомагав вченим на янтарі, за допомогою неї очищували воду, шляхом її кипятіння її у воді. Ти хочеш відправити мене на пошук якогось гербарію? Це не мій профіль.
Ні, звіре. Тобі нічого не треба шукати. Різак повідомив мені кілька точок, де він з вартівні е, напередодні бачив подібні рослини. Просто сходи зі мною, там мутантів багато, а в мене патронів зовсім трошки залишилось. Допоможеш? Гаразд, прикрию тебе, коли вирушаємо. Прямо зараз, якщо ти готовий, звісно. Трохи почекай, треба перевірити спорядження. Ні, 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 підождіть, я без калаша туди не полізу. А ми зараз знайдемо калаша, давайте тільки поговоримо далі. Вітаю, найманця! Ми поки не встигли з тобою познайомити, мене Маркусом кличуть. Ти нам добряче допоміг. Тепер у нас з'явився хоча б якийсь запас патронів, що не може не тішити. Будемо знайомі, мене звіром кличуть. Кличуть. А е, ти про це, мабуть, і так знаєш. Знаю. Отже, це місце просторовою аномалією називається. Якщо звідси є вихід, залишилось тільки його знайти. Ти зараз не зайнятий? Мені потрібна твоя допомога. Не зайнятий. Що за допомога потрібна? Нічого, немає нічого складного. Мені потрібен артефакт виверт. Він добре виводить з організму радіацію. Як бачиш, гравітаційних аномалій тут вистачає. Він точно мусить з'явитися в цих місцях. Сам сходити не можу, навколо купа мутантів, а патронів в мене майже не залишилось. Нагородою не ображу, не хвилюйся. У мене є інший артефакт. Хоч він і радіоактивний, але корисні властивості теж має. Гаразд, спробуй знайти тобі виверт. Ну, виверт ми вже здамо йому, ну, я знаю просто, де його шукати. Я, коли записував першу серію, я намагався записати ще й цю серію. Але я там трішки про, давайте скажемо по-чесному, в деякому моменті не так зробив, і в мене запис не зберігся. Тому прийшлося записувати цю серію знову. Так, тепер давайте поговоримо з Твердолобим. Завжди, я тебе знаю. Це ти той найманець, що допоміг мені вбити пси собаку на кордоні. Так, це я. Ото вже зона виявилась тісною. Так, згоден. Ох і натворили ви тоді справ. Я про ті події ще нікому не розповідав, можеш не хвилюватись. Все те, що там було, це моя робота і нічого більше. Гаразд, буду думати, що так воно і є. У тебе до мене ще щось? У мене провізія закінчилась. Лютий сказав, що я із цим до тебе звернувся. Може, для тебе буде відкриттям, але звичайної їжі в нас немає. Останній запас консервів... Фу, блін. Консервів і ковбаси, що в нас був, зараз від тебе... Якраз від тебе і дістався. А ми його вже вичерпали. Тому знову доведеться переходити на собачатину каба... та кабанятину. Цим ми і харчувалися весь час, весь цей час. Перебуваючи тут. Ясна річ, залишається шанс померти від будь-якої миті. Але якщо правильно приготувати та вживати, цього можна уникнути. Не думав, що доведеться жерти місцеву фауну, але особливого виходу немає.
Ну, вибирати тобі нема з чого, тому спробуємо змінити твій звичайний, звичний раціон. Сходи та підстрелюй кількох кабанів. Потім просто приготуй їхнє м'ясо на багаті. Все, хоча б голодним сновигати тут не доведеться. А як мені зрозуміти, чи правильно приготовлене м'ясо? Зробимо так. Підсмаж один шмат м'яса і принеси його мені. А я скажу, правильно воно приготовлено чи ні. Тільки м'ясо в кабанів ріж пожирніше, воно смачніше. Зрозумів тебе, твердолобий, я пішов. Оце, до речі, одна із нових фішок цього моду. До цього, до цієї модифікації в сталкерському моді, ну, бляха-муха. До цієї модифікації, якщо я не помиляюсь, ніхто не робив такої... Типу, ніхто не готував м'ясо мутантів. Так, це шкіра. А, сире м'ясо. Ну, я кажу, я ж ж проходив цю гру. Цей, цей момент. Так. О, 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 приємно. Так, десь тут, десь тут, десь тут він є. Ну, ми поки йому видавати його не будемо. А, тих, як його? Такий артефакт доволі рідкісна штука. Так, ну давайте тоді збігаємо за довгівцем. Там він. Це все таки додаткові квести. Готові, пішли. Змію, пішли, пішли, пішли. А що тридцять? Чому не тридцять п'ять? Ой, не сорок п'ять. О, тепер правильно. Так, давайте йдемо, йдемо, йдемо. Якщо не помиляюсь, десь ось тут кабанчики. Ой, не кабанчики, а собачки. Собачки, собачки. Ух ти. А, приготувати їжу на... Да, точно. <laughs> Я й забув, що це ж. Отой телепорт нікуди не телепортить. Ух ти ж, блядь. <laughs> Прикол. Ну, штучний інтелект, що ви хочете, як то кажуть. Що, все? А, я думав, вже все закінчилось. Думаю, не ніфіга собі.
Так, ну я чую собак. Це мені не подобається. Е! Бляха-муха. Незручно. А що це? Монолітовці? Звідки вони тут взялися? Ні, я розумію, що це як частина оба інтер'єру. О, не кабанів сразу знайдемо. Так. Е. Бляха-муха. А що тут є щось? Нема. А тут? Нічого нема. Е, погоди, подожди мене. Куди ти побіжав? Без мене? Е! <laughs> Бляха-муха. Я забуваю, що тут купа аномалій. Я ж привик, як в ОПшки бігаєш собі просто. Тобі якось пофігу на всі аномалії, там ще якась хрінь. Ти просто собі бігаєш. А тут, блін, одна аптечка, ти сім бінтів. Куди ж тут необережно бігати, блін. Так, а ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням, прикривати змія. Шмат м'яса для твердого обуву. О, де? Куди він? З'їбався від мене. Все? Ми з тобою закінчили? Слава Богу. От і все, рослини в мене. Дякую, що прикрив, звіре. Тепер я зможу зайнятися очищенням води для групи. Цих рослин має вистачити на якийсь час. До речі, якщо в тебе закінчиться вода у флязі, то заходь до мене. З радістю очищу тобі воду. Нема за що. Прийняв, як закінчиться вода у флязі, зайду. А, ні, я тобі поки його здавати не буду. Так, давайте підемо. М, приготуємо м'ясо. Ось тут є кострик. Давайте сходимо. А, давай м'ясо кабана, м'ясо кабана і м'ясо собаки. Так. Якщо не помиляюсь, воно радіоактивне, так? Ого, ніфіга собі. М'ясо кабана, блін. шістсот дев'яносто шість. Їтріть його за сраку. Так, друже. Ну що там, звіре? Приніс мені шмат смаженої кабанини. Кабанятини, вибачте. Так, тримай. Так, приготував ти його правильно. Якраз те, що треба. М'ясо такого просмаження можна їсти. Шанс отруїтися мінімальний. Дякую за цінну пораду, буду знати. Та й м'ясо тут набагато легше роздобути на відміну від іншої їжі. А за що найманця? Сподіваюсь, що ти запам'ятав, як саме треба готувати м'ясо. Це важливий момент. Запам'ятав, не хвилюйся. Гаразд, піду я.
Так. Ну, начебто по діалогам у нас поки все. Давайте пробіжимося. На цю мить не потрібно. Так, з тобою поки ми...
Здравствуй, зверь. Ты ко мне просто так или по делу?
Так, у вас всіх... Ага, з тобою діалогів немає. Ну, коротше, давайте підемо до лютого.
Заходи, как будет время.
Лютий! Потрібна твоя допомога в одній справі. Був у нас один сталкер. Ми його звали Падальником. Два дні тому він зник, але я не хочу думати, що він просто помер. Що це за падальник? Та якби не він, звіра нас би вже давно не було. Він обшукував місцевість і збирав із навколишніх трупів усе, чим був багаті. А два дні тому пішов і досі не повернувся. Почув якийсь сигнал неподалік від бази. Пішов перевірити і вже не повернувся. Я на його пошуки людей відправляв, різака та москіта. А замість нього вони знайшли тебе. Я досі одного не можу зрозуміти. Як тобі вдалося вижити? Ти ж був усього десяток, за десяток метрів від місцини із сліпими собаками. Поняття не маю, як, але я живий. А це головне. Вибачте, мене тут просто за стрім вже триста повідомлень. Я обшукую місцевість, може і знайду щось. Буду дуже вдячний. Мало хто зможе замінити падальника. Йому так багато вдалося зібрати за день, зараз ми і половини з того не знаходимо. Якщо щось знайду, то повідомлю тобі. Так, е, я знаю, що буде далі, тому давайте ми все-таки здамо.
Привет.
Забирай. Е, він нам дає ціп'як, гроші, звертайся, я буду радий допомогти. Так, що в нас є? Лютий задовбав зі своїми проханнями. А не пішов би цей лютий. То це знайди, то інше принеси. Звір перетворився на попихача. Що скажуть у синдикаті, якщо довідаються про це? А втім, у нашій ситуації і гівно совоженик. Заради спільного блага можна й побігати. Зрештою, від цього і моє життя залежить. А чо, а не можна? Ні? Я, походу, щось пропустив. Так, знайти падальника. Ну, я примірно пам'ятаю, а може і неправильно пам'ятаю. Так, отут щось є? М, дивно, ладно. Давайте спробуємо ось як зробити. Цей телепорт тут не просто так. О, я ж казав. Падальник бандит. Капес... Ага. Пішов в баню. Так, давайте швиденько зараз тут все бігаємо. Може, ще знайдемо. Запам'ятай... Обана. А я тебе й не побачу. Е, я хотів полазити. Ладно.
Файл пошкоджено, файл пошкоджено, останні контакти заблоковано, мапа маршрутів заблоковано. Придурки сталкери. Твою ж мать, я вже шестий день, мля, стерчу в цій аномалії. Рятує мене сталкерня, що попадає в аномалію. Валю всіх без розбору. Гожий хабар уже зібрав, а продати треба биро-баригу знайти або вихід із тієї шняги. Ще не завадить пройтися і поро... пороззиратися. Раптом щось ще цікаве знайду. Ого, ти що шукав, прямо підійшов до сараю, а там сталкерня. Валити їх не став. Забагато було флаєр, фраєрів. Казав, мов, що вольник я. Знав б вони, хто я. Поживу поки з ними, хабаром своїм поділюся, примкнуся до них. А там поглянемо, що з, ни- з ними, що робить з ними. Загалом ужився я з цими фраєрами, але їх чільний лютий мене бісить сильно. Держусь з останніх сил, щоб не шмальнути в нього разок другий. Ну і води, хай поки живе собі. Самий чіткий хабар, який мені вдалося знайти з тих жмурів, я затирив. Давно у мене не було такого добра. А похвастатися нема кому. Обідно навіть. Хм, піду я ще раз тайничок перевірю. Сподіваюсь, нічого не зникло. Дешифратор. Мда, змінила мене аномалія все-таки. Уже й забув, як це бути бандюком. Одне радує, стріляти добре навчився. Ну і води. Сьогодні зловив трьох фраєрів, двох наймів і вченого. У яйцеголового була якась фігня. Подививши докис, я дізна... я взнав, що це дешифратор. Походу, ця фігня допоможе мені звідси вибратися, але фіг знати, поки заникаю його. І ще краще вивчу доки. Так, ага. Так, а ну, скільки серія? двадцять хвилин. Ну, давайте, мабуть, ще поговоримо і закінчимо на цьому серію.
Ну, здорово, зверь.
Візьми бінокль. Я знайшов падальника. Він мертвий. Як мертвий? Де ти його знайшов, звіре? За огорожею. Мабуть, він перейшов через телепорт на північ. Так я його і знайшов. Ех, шкода його. Тямущим сталкером був. Стільки разів нам допомагав. Не таким був, уже й тямущим був падальник. До речі, я забув тобі дещо сказати. При ньому був ка пе ка. Ти про що, звіре? А ка пе ка викинь. У ньому, напевно, нічого цікавого. Навпаки, там є доволі цікаві записи. І що ти зізна... дізнався з ка пе ка падальника? Там є запис про те, що він... А, ні, давайте спочатку почнемо з е, трофеїв. Падальник не віддав вам усе. Найцінніші трофеї він кудись ховав, але куди, не знаю. Хм, ну це, звісно, його справа. Я і так радий, що він нам хоч якусь, якось допомогти намагався. Якщо знайдеш його схованку, тягни на базу. Поміскуємо, що з нею робити. Йому вже без різниці. Ще щось у ка пе ка було? Сталкери, яких обшукував падальник, були ще живими. Він сам їх убивав.
Ти серйозно? От виродок, якби знав його натуру раніше, стер би на порох. Добре, що він здох. Так і треба йому. Так, слизький тип виявився, але тепер він мертвий. Ех, от паскуда, але я йому довіряв ще. Дякую, що відкрив мені очі. У ка пе ка цієї паскуди ще було щось. Там є запис про те, що він знайшов якийсь дешифратор. І що той здатен вивести з аномалії. А він не вказав, куди його сховав. Так, рідкісне сволота був падальник. Спробуй знайти цей дешифратор. Думаю, зараз це те, що нам потрібно найбільше. Не переймайся, я і сам хочу відшукати його. Чудово, звір. Щойно з'явиться нова інформація про дешифратор, приходь. Поговоримо. Що ще було в ка пе ка падальника? Ні, це все. Тримай, ось тримай його ка пе ка, у ньому все докладніше описано. Що ж, багато нового про падальника дізнатися довелося. Гаразд, тебе, Арту, тебе тут Фу, блін, твердолобий шукав. І ще той вояка має до тебе розмову. Іди поговори з ними, мені треба побути одному. Добре, піду поговорю. Так, ну, давайте, мабуть, на цьому ми закінчимо. Е, я згадаю, де шукати схованку е,
Привет.
Здорово, наемник. Поломалось чего?
е, цього падальника.
До встречи.
Ну, я плюс-мінус розумію. Скоріше за все, десь ось тут, до речі кажучи. Ось тут за сараєм. Якщо він йшов сюди, давайте даже навіть перевіримо. Нам це нічого не коштує. Я щас швиденько спробую. У мене є просто такі підозри, що це все-таки правильно. Хоча мені здається, вона ще зараз телепортувала. Ну, не просто так він сюди ходив. Ну, я ж кажу. Ну, давайте здамо зараз в цій серії. Що? А, не дають. Ех. Ладно. Що тут? Патрони і аптечки, якийсь контейнер, схованка.
Привет, зверь.
Знайшов я схованку падальника. Так, і що ти знайшов у схованці? Патрони, аптечки та найголовніше контейнер. Він замкнений на ключ. А того в схованці не було. Добре, давай сюди цей контейнер, я віднесу його шрубі. Може, він зможе відм... від... відімкнути його без ключа. Ось тримай контейнер. Я покличу тебе, коли шруба відімкне цей контейнер. Зрозумів тебе, Лют. Тоді я зайду пізніше. Все, ну, на цьому все. Дякую всім за увагу, дякую, що дивилися. До нових зустрічей.
Это какой-то лабиринт.
Не перемикайтесь.